Привіт усім! Розберемо нову клікалку, тапалку, так? Точніше, вона вже не нова, вона вже є якийсь час і називається WormfareSlap. Так вона виглядає, розберемо, чому варто в неї приєднатися. Ну, по-перше, ми бачимо галочку підтвердження Телеграму, тобто це дає вже нам знак, що щось буде. Тому що так само, як в ноткоїні, в ноткоїні була галочка і ми його отримали, так? Переходимо в бота, посилання ви зможете знайти в цього бота в закріпленому коментарі або в описі під відео. Далі, що ми бачимо на таблі? Ми бачимо вісім мільйонів, наприклад, в мене монет, так? Далі ми бачимо двісті шістдесят дев'ять, двісті шістдесят дев'ять тисяч моє місце в рейтингу. Так само було і в ноткоін. І як ви клікаєте, так, ви бачите, є відлік часу. Є чотирнадцять годин, п'ять днів, двадцять дві хвилини і тринадцять секунд на даний момент було. То є значить, що за цей час ми щось отримаємо, може то вже дроп, може то інформацію. Плюс, дивіться, як ви поклікали, так, маєте виклікати все. І вже двісті шістдесят дев'ять тисяч сто двадцять дев'яте місце. Тобто змінюється місце. Чим більше ви клікаєте, так, чим більше поінтів ви заробляєте, тим швидше ваше місце буде змінюватися. Звичайно, і так само, як в ноткоїні з'являється така риба. В ноткоїні ялинка коли з'являлася, потім не пам'ятаю, що ракета, мабуть. І вже бачите, двісті шістдесят сім тисяч шістсот тридцять п'яте місце. Я зробив собі бусти level всі двадцятий і поки не буду продовжувати робити. Також кожен день ви маєте, як раз на день заходите, ви маєте заморозку. Тобто заморозка — це значить, що ви відновляєте свою енергію, і така риба значить, що ви будете отримувати додаткові поінти. Далі, що потрібно, можете виключити собі звук, наприклад. А також ви бачите ліга. Якщо я дойду до п'ять тисяч монет, я зберу, то я перейду на наступну лігу. Не зберу, а точніше наклікаю. А далі, вкладка Earn, є також квести і запрошувати друзів можна. Виконуйте ці всі квести і за них ви отримуєте додаткові токени. А далі, е, так як ми говорили, є Telegram підтвердження, це вже великий плюс. Е, також є гаманець, він підключений у нас е, до цього проекту. Е, крім е, цього, <clears throat> ми можемо зайти в е, squad, то есть типа клана, так, ви бачите, є Binance English в клані. Знаходжусь і знаходжусь я в клані на п'ятому місці в рейтингу із двадцяти чотирьох тисяч гравців.
Що потрібно робити? Ну, звичайно, клікати. Є ще скіни, потрібно купляти ці скіни. Хай будуть, не, по, не будуть заважати, скажімо так. Це точно. І ви як тільки зайдете в бота, вам буде запропоновано підключити гаманець. Зараз я вам вже цього не покажу. Це буде в завданнях. А далі є підтвердження на крипторанки, що дроп має відбутися. Щоб цю всю інформацію побачити, ви маєте навчитись користуватися таблицею, яку я створив. І щоб зайти на цю таблицю, потрібно вам просто-напросто перейти за посиланням, яке буде також доступне в відео цим, в цьому відео під описі відео або в закріпленому коментарі. Далі, що можна робити? Заходити можна кожної години, як тільки у вас відновиться сила для того, щоб клікати, то ви заходите і просто клікаєте. Завдання, вже говорив, є, і по дропу буде роздано сорок чотири відсотки на всіх гравців. Дивіться, це дуже велика частка, тому що вони пишуть, що у них є вісімсот, зараз уточню, скільки точно є. Так, є вісімсот мільйонів токен, то є практично чотириста мільйонів токен, там триста, скільки там, триста шістдесят мільйонів плюс-мінус будуть роздані між усіма гравцями. Тобто це ціна буде, мабуть, дуже класна і кожен може на цьому заробити. Так само, я, наприклад, як на ноткоїні, можливо, трохи краще, можливо, гірше. Але спробувати варто, тому що є всі підтвердження тому, що дроп буде і дроп буде класний. Вирішувати, заходити чи ні, вирішувати вам. Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Зараз вам покажу, як він виглядає. І Give Channel, і на ньому ви будете мати всю необхідну інформацію по всім е, тапалкам. І, звичайно, ще в описі під відео буде посилання на біржу, біржу, на якій можна буде продати ці токени. Тому реєструйтесь за, заблаговременно, зарані, реєструйтесь, проходьте верифікацію. Ну і бажаю всім успіхів. Дякую.